Добрий день, дівчата. Як справи? А ви святкуєте восьме березня? Тоді вас зі святом. Що у вас тут є гарного, смачного, весняного? У нашій родині восьме березня ніколи не було політичним святом. В дитинстві ми з братом вигадували, як привітати маму і бабусю. Я пам'ятаю, як ми самі робили дерев'яну поличку для мами. Пам'ятаю, як в її очах була гордість та радість. Потім ми завжди готували, як могли, солодощі, дарували квіти, бо це свято весни, жіночої краси, яка розцвітає, свято жіночих посмішок, які нас підтримують і надихають. Зі святом весни вас, дорогі жінки! Хай в вашому серці завжди живе щастя та любов. Зі святом, ваш Віталій Кличко.